Синус 2 альфа – це 2 синус альфа на косинус альфа. Ми маємо котангенс альфа, звідки, в принципі, можемо перейти до формули, пов'язаної з синусом. Разом з тим, простіше, напевне, записати тангенс альфа. Це обернене значення для котангенса, тобто мінус 2. І потім у нас є навіть формула в довідкових матеріалах, що одиниця плюс тангенс квадрат альфа – це одиниця, що ділиться на косинус квадрат альфа. Тоді, звідки підставивши, будемо мати 1 додати мінус 2 в квадраті – це одиниця на косинус квадрат альфа. 4 плюс 1 – це 5. Таким чином, одиниця на косинус квадрат альфа дорівнює 5. Тоді косинус квадрат альфа буде дорівнювати 1 п'ята. Звідки косинус альфа? Ну, можливі варіанти плюс або мінус корінь з 1 п'ятої. Звідки далі ми можемо знайти синус альфа? Синус квадрат альфа – це одиниця відняти косинус квадрат альфа. Тобто одиниця відняти косинус квадрату 1 п'ята, відняти 1 п'яту, виходить 4 п'ятих. Тоді синус альфа також можливі два варіанти, або плюс, або мінус корінь із 4 п'ятих, тобто буде 2 на корінь з 5. Ну, тут можна записати плюс-мінус одиниця на корінь з 5. А далі постає питання, які ж знаки нам брати? Тут багато комбінацій можливі. Разом з тим давайте подумаємо. Тангенс і котангенс у нас від'ємні. Ну, напевне, тангенс і котангенс від'ємні – це коли кути належать або другій чверті, або четвертій чверті. Для цих кутів синус і косинус завжди мають різні знаки. Якщо, наприклад, тут синус додатній, то косинус від'ємний, а тут, навпаки, косинус додатній, синус від'ємний. А отже, їх добуток завжди буде від'ємним числом. Тобто, в принципі, ми можемо зразу визначити знак мінус, а потім перемножити тільки ті значення, які ми отримали. І таким чином ми запишемо, що Це буде мінус, як ми сказали, потім 2, ми множимо на синус альфа, значення вже беремо 2 на корінь з 5 і на косинус альфа на 1 на корінь з 5. Тому корінь з 5 на корінь з 5 – це 5, і ми маємо мінус 4 п'ятих, або це мінус 0,8, як для запису в бланк. Подивившись уважно, ми бачимо, що цей добуток виражає формулу. Це синус подвійного кута, тобто синус 30 градусів. Тангенс 30, котангенс 30, в принципі, відомі величини, але тут можна навіть їх не знаходити, тому що ми знаємо, що тангенс помножити на котангенс, коли кути однакові, це одиниця, значить далі буде помножити на одиницю. Синус 30 – це 1 друга, отже 1 друга помножити на 1, 1 друга або 0,5. Є формули, за якими ми можемо виразити косинус від арктангенса. Але набагато простіше використати той факт, що арктангенс – це взагалі-то кут. І ми можемо трактувати це як кут прямокутного трикутника. От нехай цей кут, у якого тангенс 2 треті. Тангенс альфа дорівнює 2 треті. А тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого катета, тобто протилежний катет 2, прилеглий катет 3. За теоремою Піфагора знайдемо гіпотенузу даного прямокутного трикутника. Це корінь квадратний із 2 у квадраті плюс 3 у квадраті, тобто, як ми бачимо, корінь із 13. Отже, арктангенс – це оцей кут. А далі ми шукаємо косинус даного кута. Косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тому ми маємо такий результат. Косинус в даному випадку – це відношення прилеглого катета 3 до гіпотенузи корінь з 13. Після скорочень, як результат, 6. У нас відомий синус альфа, тому ми знайдемо за формулою косинус квадрат альфа – це одиниця відняти синус квадрат альфа. Отже, одиниця відняти, синус альфа в нас 0,8 і до квадрату. Це 0,64, тобто 0,36. Якщо косинус квадрат 0,36, то косинус може набувати два значення – плюс або мінус 0,6.
Яке ж значення нам взяти? Звертаємо увагу, що альфа знаходиться в межах від π на 2 до π. Отже, це кут другої чверті. В другій чверті косинус набуває від'ємних значень, тому ми беремо мінус 0,6. Для того, щоб, маючи дану суму, знайти 2 синус альфа на косинус альфа, піднесемо ліву і праву частину рівності до квадрату. Отримаємо синус квадрат альфа плюс 2 синус альфа на косинус альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює 1,44. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа – це одиниця. Отже, 1 плюс 2 синус альфа на косинус альфа дорівнює 1,44. Звідки 2 синус альфа на косинус альфа дорівнює 1,44 відняти одиницю, тобто ми маємо результат 0,44.